Доброго дня! Сьогодні в цьому відео я хочу вам представити відпочинок у Солотвино в такому чудовому закладі, який називається Ніколетта. Ніколетта. Ну, отже, спочатку ми бачимо така гарна стояночка тут для автомобілів, бусів. Дуже велика, зручна автостоянка для людей, які приїжджають на відпочинок. Далі ми бачимо гірки для дітей, дві гірочки. Далі ми бачимо альтаночки з мангалами, де ви можете поснідати, повечеряти, пообідати, зі своїми прийти харчами, як то говориться. Сьогодні у нас 9 липня. Нам попадає в очі, значить, бар, в якому ви можете смачно поїсти. Ціни більш-менш середні, нормальні. Там різний вид страв, як угорська кухня, закарпатська, українська. Там є бограч, борщ червоний, вареники, пельмені, ну і дещо інше. От дивіться, як гарно, який гарний комплекс. Ми знімаємо двохмісний номер, який вартує, потім я його окремим відео представлю, який коштує 2500 на двох. Так, альтаночки. А, там навіть для діток, щоб скакати. Ось це кафе їхнє або бар. По цим ступенькам, сходинкам піднімаєтесь на другий, на третій поверх. Там ще є одні сходи. І по своїм номерам. Стілажі, які бачите, вночі вони, вчора був дощ сильний, гроза, вони мокрі, і сьогодні їх обробляють, витирають від мокрого, якби дезінфікують. <laughs> Попри басейни також розташовані альтанки, де ви також можете поснідати, пообідати, повечеряти, можете власними харчами, а можете взяти напої, їжу з бару, з ресторану. Так, я говорила, що обробляють все, бачите, протирають і від дощу, і від роси, і плюс дезінфікують. Сьогодні в цьому басейні там щось чистили, це прісна вода. Тут два басейни, прісна, солена вода.
І джакузі. Тут дитяче джакузі, а там доросле джакузі. Вода дуже тепла в джакузі. Лежаків достатньо, дуже багато. Ось і там, і тут, і тут, і парасольки такі великі. Але так як сьогодні обіцяю 22 градуси всього-навсього, то парасольки, можливо, <laughs> не потрібні будуть. Це басейн з соленою водою, доволі великий. А там вон булькаються в джакузі люди, там тепленька водичка дуже. Також на території є масажний кабінет. Зараз я, можливо, поспілкуюся. Так, на території знаходиться масажний кабінет. Я щойно поспілкувалася з майстром. Як його звати масажистом? Русланочка. Значить, дивіться, Анатолій, <laughs> пацієнт Анатолій. Значить, коштує від шиї і до сідалічного нерву 300 гривень півгодини. Хочу сказати, що тут потрібно записуватися. Зараз я покажу. Зошит весь розписаний. Але сьогодні жіночка відмовилась на 10-ту, то зараз іду я. Мені крупно пощастило. Так, якщо буде ще якась інформація <laughs> по цьому комплексу Ніколетта, я потім ще, дорозкажу. Принаймні, бо зараз через 5 хвилин я йду на масаж. Так, тут роздягальня на території. Це, мабуть, для тих людей, які приходять чисто в басейн. Так. І тут є вбиральні, туалет, чоловічий, жіночий. Номери, ціна залежить від сезону. В червні одна ціна, липень інша, серпень, коли самий пік, так як ми зараз попали, то, скажімо, найдорожче. Ми платимо, до речі, ось напроти трьохмісний номер, але ми там двоє живемо, то 2500. Це, виходить, 1250 на людину. Якщо трьохмісний, то там плюс ще. Тобто це все потрібно дзвонити, телефонувати і уточнювати. А, ще не все розповіла. Це наша Людмила Анатолівна, яка балдіє. Водичка тепла, Люда?
Прелість, водичка прелість.
Ну, краще, ніж сьогодні, да? Ой, чи вчора?
Ну, мені не холодно. Ні, так само.
Ну, вчора просто не було сонечка, да, і вітер.
Ні, та вчора так само. Взагалі не холодно. Давай, мурашків немає, бачиш?
Мурашків немає? Добре, <laughs> хорошо. Добре, хорошо. Зараз і я піду челяпатися.
І так, я вже після масажу задоволена. Півгодини 300 гривень. Шия, спина до сідалічного нерва. Я задоволена, рекомендую. Можливо, 300 гривень це й дорого, але для курорту нормально. Так, хочу запропонувати вам ще показати, значить, розповісти, що тут можна харчуватися як у кафешці, так само можна <laughs> готувати самостійно. Людмила Анатоліївна прийшлася. Тут же на території, зараз покажу, от люди їдять, тут можна поїсти, а тут готують. Є плиточка, ой, якраз нікого немає. Два столи, два чайники. Тут можна посуд, овочі помити, все, що необхідно. Мікроволновка. І хто бажає сам готувати самостійно, той собі готує. Декілька розеточок тут є також, якщо вам для чогось потрібно. Чисто, акуратно. Пройшло півгодини, сонечко пригріло вже, хоча по прогнозу то обіцяли усього-навсього 22 градуси, але на сонечку доволі дуже тепло. Єдиний, ну, поки що надію, що це останній момент, який я би, можливо, ну, як рекомендацію, там, чи зауваження, чи прохання, чи побажання для власників, це те, що в номері немає жодного стаканчика, кружечки. Ми хотіли попити сьогодні чаєчку, а налити нам не було куди там, чи каву, наприклад. Ми з дому не взяли, прийшлося просити там на барі. Ну і немає, звісно, чайника в номері, немає мікрохвильовки, ну, можливо, це і не потрібно, але два стаканчики як мінімум, щоб водички попити, <laughs> то, пожалуй, ну, до зауваження візьміть, будь ласка, власники. А так, в принципі, ми всім задоволені, ну, взагалі не то, що на 100, на 200, на 300. Настрій чудовий, незважаючи на особисті мої проблеми, які в мене є. Ну, прекрасно, чудово. Я рекомендую <laughs> цей комплекс. А, ще, до речі, тут з самого раночку, так як був дощ, перевертали всі ці лежаки. Потім дівчинка з якимось раствором, мабуть, протирала їх, дезінфікувала. І от цілий день впродовж дня біля басейнів ходять працівники, і таким чином щось вони там чистять, щось миють, щось збирають. В общем, водичка чиста, прекрасно, все чудово.
Вино мені не можна на протязі півгодини пити, також не можна у воду на протязі півгодини. Все. Всім гарного, чудового настрою. Приїжджайте в Солотвино, відпочивайте.